Привіт, ребята! Минув час, літні канікули були ледачими. У всякому разі відео. Я не можу повірити, що ми реагуємо на моє майбутнє. Моє майбутнє настільки варто, щоб реагувати на нього. Можливо, я став героєм. Чорне волосся, я гот.
Told you. Hate the sun.
Я також ненавиджу сонце. Ха-ха, Деку стає ще жалюгіднішим. Поведінка Деку інша, він більше розслаблений. Ох. Я виглядаю щасливим, моє майбутнє має бути чудовим. Це погано. Стоп, це Деку? Ох, це якось незручно. Чому ми реагуємо на Деку? Навіщо важливе не я показаним?
Yeah. You didn't tell me your father was in movies, Potter.
Деку, що це в біса? Почекай, я тобі не сказав, я частково українець. Розмовляю українською та російською, мій акцент просто маскує його. Ви говорите іншою мовою, як здорово! О, комплімент від дівчини.
Good boy.
That cost $20.
А це ще хто виглядає по-американськи?
It would have cost $20.
Да хто би захотів дружити з лайновим Деку? <laughs> Його новий друг виглядає як ботанік у цих круглих окулярах. Я радий, що маю близького друга. Він одягається так, ніби йде до церкви. Він виглядає милим. І я не знав, що він може бути таким грайливим.
Your hopes on just one person, because you know a harness was only made for one. Don't telegraph your passes, you'll end up with molasses.
А, знову повторюється. Який сенс дивитися на Деку?
Cauterized with syrup and syrup and molasses.
Тут має бути щось інше.
And I'm checking out the
Він женеться за мною. Ох, він дуже змінився. Це мене здивувало. Я з кимось зустрічаюсь?
I tried to be supportive for Lily, I really did, but I wanted to kill myself.
Як у нього ігри більше, ніж у мене. Моя сорочка. Звичайно, Деку носить котячі сорочки. Ох, ми дуже близькі. А то він твій маленький хлопець, Деку. Мабуть, нічого. Хіба ми не бачили цей кліп? Мій друг теж. Він точно сильно змінився. Гей, Деку, ти і зараз куриш, а тітка знає? Я не знаю, це в майбутньому. Перерва.
It's just a cigarette and it cannot be that bad.
Honey, don't you love me? And you know it makes me sad.
It's just a cigarette like you always used to do.
Може кинути?
I was different then, I don't need them to be cool.
Мати буде розочарована.
That's not V for vitamin Potter. It's Vicodin. Can get you high.
З чого мені це знати? Я не міг же ж мати.
How bad could I possibly be? Let's see. All the customers are buying, and the money's multiplying, and the PR people are lying.
Це що? Біс, цей виродок посміхається. Деку! Я маю на увазі, що мені погано, але я насправді не відчуваю жодного зв'язку з Мідорією, щоб насправді перейматися.
My dad killed a man in mine in New Guinea.
Хто насправді батько Деку?
Bullshit.
Немає способу, так?
No,
Чи був цей батько початком падіння Деку?
it's true. He did it with a pipe wrench. Tried to make it look like loose rocks had fallen. Where to
Значить, йому зійшло з рук?
You know what your daddy did too.
Що? Тітка мертва. Хтось дійсно помер. Я не знала Мідорію до цього, але я дійсно переживаю за його ситуацію. Я не думав, що колись побачив Бакуго таким приголомшеним. Деку? Я просто... Він, мабуть, був... В мене були... Я не знаю. Боже, Деку, я не думав, що він насправді твій маленький хлопець. Ну, навіть якщо моє життя досить погане, я виглядаю щасливим.
Whatever. Who cares? Anyway, he was wearing skinny jeans, had funky hair, and the cutest British accent ever.
Йому подобається мій акцент? Чи коли-небудь Деку дивився на мене так же? Він викликав більше захоплення, чи не так? Я рада, що він не повністю розчавлений в своїм нещасті.
Crazy to go tonight.
I can't stay here. She'll put me in a home, you understand that? Look, I'm a minor.
Чому він кричить на Мідорію?
I've got no family, no friends out here.
Я думав, ми більше, ніж друзі.
He needed more than me. I'm friendly and thoughtful and quite awfully pretty, but he needed more than me.
Potter! Boris?
Схоже, тут вони зустрічаються дорослими. Я не можу повірити, що він так гарно виріс. Деку в майбутньому ще більше ідіот.
Did everything I could, then I kept going.
Так соромно.
Це може легко вбити Деку. А чому до його голови підставили пістолет?
I got you started as a drug dealer.
У мене було відчуття, що моя робота буде поганою. Чому ми виглядаємо так незграбно? Вони не повинні мати такого негарного кінця.
It would be the first time.
Are you happy?
Це здається м'якшим.
Not very.
A girl.
Ах, ні.
Look, it's not that it's...
Чому мені сумно?
I'm engaged to be married. I don't know why I'm telling you this, but I saw her kissing another guy.
Чому ти посміхаєшся, ідіот?
Old friend of mine, Tom Cable.
The asshole with the cigarette when you were a kid?
Він справді дуже гарячий.
And you love her. Too much, I think.
It's complicated.
Деку, як я хочу розбити тобі голову. Він є. Так, дим, як романтично. Ці діти справді знають, як зачепити моє серце. І мій єдиний друг відчуває біль. Побачимось!
Oh my God! Spent the summer having fun. Finally think I found the one. Can't get you out of my mind. Kind of ugly, but love is blind. I've got a crush.